Так, друзі, усім доброго дня. Заїхав до нас на розборочку ось такий Део Сенс, дві тисячі сьомий рік, один і три бензин. Ось такий він є. Зад цілий. На гарненьких п'ятнадцяти алюмінієвих дисках. Двері то є покручені, але потрібно дивитись, що там, чи можна щось з них зробити. Дисочки такі. Фари цілі, капот цілий. Ось якось так він виглядає. Ось такі чехли. Панелька. Музики якісь є. З газом. Так, ось так він виглядає в нас. Капот також цілий. Решіточка є в багажнику. Газик такий. Так, кришка також ціла. І звідси ціла. Решітка є також. Заглушки в бампер. І навіть є комплект цього домкрат. Фонарі цілі. Так що кому потрібно, звертаємося. Запчастинки нові, БУ, авторозборка, СТО, СМТ Ярмолинці, Хмельницька область.